Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене». І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового.
Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І не стямились всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Пригадуємо попередню неділю, де Ісус показав цю силу над природою, коли втихомирив бурю. І ті читання в минулу неділю, вони, власне, показували ту силу Бога, яка є в ньому, що Він є Богом природи. Сьогодні, в цю 13-ту неділю, Бог хоче показати, що Він є Богом над смертю. Тобто тою смертю, яку ми боїмось, смерть і фізична, смерть онтологічна, смерть моральна, смерть духовна. Тому сьогоднішні читання, вони нам показують, власне, те, що Бог може, власне, кожного з нас вивести саме з тої смерті, в якій ми можемо перебувати. Чи ти спиш, чи ти морально десь впав, чи ти десь знеохотився. Бог може вивести з цього життя. І тому, якби на прикладі цієї дочки Яїра, він показує цю силу. На прикладі цієї жінки, яка хворіла на кровотечу, також показує цю силу. Ось, і що ми бачимо? Да? Ми бачимо цей довгий фрагмент цієї Євангелії, ось, від Марка, і бачимо цю жінку, яка хворіла на кровотечу, яка, як вже багато-багато разів говорили, що вона Вона натерпілася від численних лікарів, вона втрачає все майно, але жодного полегшення немає. Це показує також нашу дійсність, да, що ми шукаємо дуже часто цього полегшення в цьому світі, втрачаємо і здоров'я, і матеріальні статки, і фінанси, і життя, і час, все втрачаємо, але полегшення не знаходимо. І тому цей фрагмент показує, що Ісус може, власне, це все зцілити. Бо ця жінка, коли йдеться кровотеча, так ми вже знаємо про це, що в крові було життя. Тому якщо витікає кров, то значить вона втрачає життя. Ось, це один такий момент важливий, який може нам трошки допомогти подивитися на наше життя. Так? Ось. І друга річ те, що така особа не мала права взагалі перебувати в натовпі, вона була нечистою. Ось. І тому бачимо, що вона ламає всі правила, підходить і торкається Ісуса. І, власне, тут момент, чому саме торкнулося його одягу? А не тіла, але одягу. Євреї, вони на одязі писали фрагменти зі Слова Божого. Ось, і тому, коли вона торкається цього одягу, вона торкається самого Слова. Тобто, пам'ятаєте те, що Йоанн говорив, а Слово стало тілом і вселилося між нами. Тобто вона, торкаючись цього одягу, торкається цього Слова, яке дає життя. І тому ми, які часто ходимо, власне, такими мертвими, сьогоднішнє слово закликає, щоб торкатися цього слова, щоб мати це життя. Бо з нас виходить це життя. І не тільки тому, що у нас там є кровотеча чи якісь хвороби. Да? Ми часто хворіємо, власне, на цю моральну проказу, на цю невіру, на тих ідолів, яким поклоняємося. Тому сьогоднішній цей фрагмент показує, кого необхідно торкатися для того, щоб мати життя. Те, що сказав Ісус Фомі, да? Торкнися, подивись, торкнися. І Фома тоді дав ту відповідь: Господь мій, Бог мій. Тобто він сказав, що я, Боже, в це вірую. Ось. А вона торкається, і це слово її зціляє, що всохає джерело її кровотечі, і вона відчуває в тілі полегшення, да, зцілення від хвороби. Тому для нас це і ключ. Ключ, щоб знати, кого можна торкатися. Ось. І так само другий момент, що Ісус якби дозволяє цим прокаженим Цим людям, в яких витікає життя, які не мають віри, які знеохотились, які відійшли, торкатися Його. Для чого? Для того, щоб мати життя. Ось це для нас на сьогоднішній день це є фундамент, це є ключ. Ось. Другий момент, приходять ці від старшого синагоги і кажуть, нащо ти турбуєш, да, вчителя, донька твоя померла. Тобто, що робить Ісус? Знову ж таки, ламає всі приписи, бо людина, яка торкалася мар, тобто торкалася мертвого, вона вважалася нечистою. А Ісус ламає і йде. І не дозволяє ще комусь прийти, за винятком Петра, Якова та Йоанна. Ось, і каже цьому Яїрові, не бійся, тільки вір, тільки вір. Ось. І каже, що спить, да? Те, що вже ми чули це, що дитина не померла, спить. І тому в Біблії смерть – це є сон. Ось. І він ламає ці всі права, торкається, бере її за руку і каже, таліта кум, ось, кажу тобі, дівчино, встань. Ось. Тобто Господь, те, що я сказав на самому початку, є Богом смерті. І смерть не в такому ключі, так як ми це розуміємо. Смерть, вона і була ще до гріхопадіння. Але вона зовсім інший вимір мала. Зовсім, зовсім по-іншому. Люди теж помирали. Тільки не було такої смерті, так як ми це розуміємо. Бо смерть для нас це коли ти не маєш відносин з Богом. Смерть, коли ти хочеш бути Богом в своєму житті. Смерть, коли ти хочеш керувати собою, іншими людьми. Це є смерть. Смерть, коли ти хочеш бути автономний, незалежно від Бога. Те, власне, в чому сьогоднішній світ живе в більшості. І пропагує цю смерть. Хоча ніби пропагує гуманні речі і так далі, але по суті несе смерть. Каже, нащо тобі Бог? Навіщо тобі Бог? Да? Ти є Богом, тобі вирішувати, які губи накачати, да? Кого вбити, кого умертвити, скільки народити, кого обікрасти. Це світ диктує. І тому Господь сьогодні показує, да, що Він є Богом життя, що Він може дати це життя, що Він може перемінити твоє життя, твою історію, те, що ми часто, часто про це чули. І з нього починають сміятися. Пригадайте цю історію Авраама і Сару. Теж сміялися. Теж до кінця не вірили, що Бог з мертвого лона може дати життя.
Ти теж можеш зараз сидіти і говорити, ну, а що дає, якщо я далі не можу впорядкувати своє життя, я далі сумний, я далі маю якісь там свої труднощі. І може назовні цього не показувати, може казати, так, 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 ви собі там говоріть, я і так знаю своє. Ні, Бог має цю силу. Ось. І Бог це показав. І на прикладі Авраама, Сари показав. Да? І так само Бог сьогодні показує на прикладі цієї дочки Яїра, що він може піднести з смерті, так як ця жінка, да? Яка 12 років страждала на цю кровотечу. 12 років. Зараз що роблять лікарі? Вставляють тобі гормональну спіраль і лікують тебе. А то, що є наслідки, то, що ти вбиваєш дитину, те, що відбувається ранній аборт, їх це не цікавить. Тобто ціль є добра, але якими засобами? А? Це робиться. І тому сьогодні світ сміється. Сміється з Бога, сміється з церкви, сміється з твого духовного життя. А Господь каже, ні, я можу тебе воскресити, я можу тебе перемінити, я можу тобі дати цю надію. І хочу, щоб ти торкався. Тому сьогодні, по суті, для тебе є цей вибір. А? Кого ти торкнешся? Чи ти будеш торкатися цього світу, чи будеш торкатися Ісуса Христа, котрий вкриє тебе плащем Слова Божого. Ви пригадайте, коли блудний син повернувся до батька, що йому тато дав? Плащ. Тобто можна було би, може це не до кінця таке адекватне порівняння, але можна сказати, що Бог дає плащ свого слова, щоб ти мав життя, щоб ти був укритий Словом Божим, яке захищає від демона, від зневіри, від знеохочення, від твоєї історії, від гріхів і так далі. Тобто Слово Боже має цю силу. І тому Бог каже, парафразуючи ці слова, Бог каже, дівчино, кажу тобі, встань, то можна сказати, там, Антоне, Петре, кажу тобі, встань. Встань з твоєї сплячки, встань і май це життя. Ось. І тому сьогоднішнє слово саме приходить до нас в такому ключі. Для того, щоб Бог хоче показати, що ти, хоч ти можеш відчувати, що ти мертвий, але Бог каже, ні, я можу дати тобі життя. Головне, вір, довіряйся, йди, роби ці кроки, торкайся мене, слухай Слово Боже.
І так далі. І будеш мати життя. І подивіться, цей Псалом 30, ось, що нам каже? Звеличу Бога, бо мене воздвигнув. Бо витягнув мене звідки? З Шеолу, тобто зі смерті. Витягнув мене. Бог почув мене, помилував мене, послав мені поміч. Ось. І мій плач обернувся на танець. Да? Бо я можу прославляти Бога, бо я можу бачити. І тому Павло, <clears throat> апостол, каже відносно достатків і так далі, але він говорить одні ключові речі. У вірі, слові, знанні, в різних турботах, у нашій любові до вас, то у цій доброчинній справі збагачуйтеся. Тобто не в грошах, не в роботі, не в забезпеченні, але збагачуйтеся у вірі, слові, знанні і так далі. В цьому збагачуйтеся, для того, щоб ви мали вічне життя. Ось. І це Слово Боже нам показує, що воно буде тобі товаришувати, що воно буде тобі допомагати, що воно буде йти разом з тобою. Тому що Спаситель наш Ісус Христос смерть знищив, а життя освітив Євангелієм. І ця Євангелія, ця добра новина сьогодні для кожного з нас. Вона приходить саме в цей час. Коли вчора була ця ракетна атака, коли були вбиті особи, поранені, знищене майно і так далі. Да? Ось. А сьогодні приходить це слово, щоб тебе рятувати, щоб тобі додати цю надію. Вчора було так, сьогодні по-іншому. І сьогодні може Бог з цієї смерті дати життя тобі.